Вітаю! Огляд новин в ефірі. І на початку, як завжди, коротко про головні події випуску. Новини із сесійної зали. У вівторок депутати обирали нового секретаря міської ради.
Поступила цікава пропозиція щодо зміни місця роботи, тому я прийняв рішення спробувати себе реалізувати в господарській діяльності.
Посієш вчасно, уродить рясно. У районі підбивають підсумки збору ранньої групи зернових.
Ми в трійці кращих районів з валовим збором по тільки по сільськогосподарських підприємствам сімдесят і вісім десятих тисячі тонн.
Аграрії ж Переяславщини вже реалізують зібране збіжжя за вигідними цінами.
Ну, такого ще не було, що в період збирання врожаю вже дві тисячі була ціна. Це нас дуже радує.
По тисячі на руки. Виплати компенсації вкладникам Ощадбанку С Р С Р тривають.
Повинні були виплатити знецінені заощадження, мається на увазі тисяча гривень, ну, десь третині міста Переяслава-Хмельницького і, і так само Переяслава-Хмельницького району.
У Переяславі має з'явитися новий маршрут громадського транспорту, який пролягатиме через Андруші, Бабачиху та йтиме на Борисівку. Планується організовувати по два рейси в день та ввечері. Так про це йшлося на сесії міської ради, яка відбулася у вівторок, чотирнадцятого серпня. Про інші питання, які звучали на сесійному засіданні, розповість Тетяна Панченко.
У порядку денному чергової двадцять дев'ятої сесії міськради двадцять шість питань. Однак на початку засідання депутати вносять ще кілька. Так, Олексій Дикий пропонує розглянути питання про дострокове складання повноважень секретаря міськради. Водночас міський голова Олександр Шкіра пропонує додати питання про обрання на цю посаду депутата з фракції Народної партії Петра Бочаріна. Народні обранці приймають пропозиції та розглядають ці питання першими в порядку денному. Олексій Дикий розповідає, із займаної посади звільняється добровільно.
Чим це пояснюється, хочу зразу сказати, ніякої політики в цьому немає. Я шість років працював в міській раді, сам за фахом менеджер-економіст. Поступила цікава пропозиція щодо зміни місця роботи, тому я прийняв рішення спробувати себе реалізувати в господарській діяльності.
При цьому Олексій Дикий залишається депутатом міської ради. Рішення про дострокове складання ним повноважень секретаря міськради депутати приймають одноголосно. Далі таємне голосування за запропоновану Олександром Шкірою кандидатуру Петра Бочаріна. У цьому процесі беруть участь тридцять шість народних обранців та міський голова. У результаті двоє виступили проти, четверо утрималися, а тридцять голосуючих висловилися за.
Тож більшістю голосів депутати прийняли рішення обрати на посаду секретаря міськради Петра Бочаріна.
Цей протокол складено в трьох примірниках, які мають однакову юридичну силу.
Шановні депутати, дозвольте від вашого імені привітати Бочаріна Петра Петровича з обранням на посаду секретаря Переяслав-Хмельницької міської ради.
Розглянувши після цього кілька програм та доповнень до них, зокрема щодо соціально-економічного і культурного розвитку міста, розвитку пасажирського транспорту, дорожнього руху та його безпеки, місцеві обранці заслуховують бюджетне питання. Так, за словами начальника фінуправління міськради Юлії Жарко, протягом першого півріччя дві тисячі дванадцятого доходи місцевої скарбниці склали більше тридцяти восьми мільйонів гривень. Із них п'ятдесят два відсотки – дотації та субвенції, майже сорок відсотків – власні доходи, левова частка яких складається з податку з доходів фізичних осіб. Цьогоріч немало роботи проведено з підвищення енергоефективності та енергозбереження в соціально-культурній сфері, розповідає начальник відділу капітального будівництва та житлово-комунального господарства міської ради Вадим Северський.
Виготовлення проєктно-кошторисної документації на заміну віконних прорізів по п'ятій школі на цей рік, воно було передбачено в дві тисячі тринадцятому році. Виготовлення проєкту на утеплення четвертої школи знову ж таки на цей рік було передбачено на тринадцятий, і так само утеплення дитячого садка «Сонечко».
А згідно з внесеними змінами до програми «Питна вода» планується виготовлення проєктно-кошторисної документації щодо спорудження двох артсвердловин в Андрушах та Підварках. Далі депутати заслуховують свого колегу Дмитра Волошина, який запропонував попрацювати над розробкою програми розвитку зеленого туризму в нашому місті та звіт першого заступника міського голови, ініційованого головами п'ятьох фракцій міської ради. Володимир Бурдонос розповідає, основна увага, зокрема, цього року приділялася утепленню фасадів дитсадків, встановленню нових вікон у школах та іншим заходам із покращення енергозбереження соціальних закладів. Крім того, проводився ремонт доріг, каналізаційної системи окремих будинків тощо. Заслухавши цей звіт, депутати висловлюють різні пропозиції, одна з яких – створити комісію, яка б зайнялася вивченням роботи першого заступника міського голови. За це голосують вісімнадцять народних обранців, чого достатньо для її створення. Головою обирають Володимира Іванюка. На наступному сесійному засіданні члени комісії мають доповісти про результати роботи.
Продовжуємо програму і зараз новини з району. Ми вже повідомляли про те, що в нашому районі завершився перший етап жнив. Ранню групу зернових зібрано на всіх полях Переяславщини. Наразі аграрії готують земельні площі до посіву озимини. Також ведуть підготовку до збору пізньої групи зернових, а цей процес має стартувати восени. Детальніше про все це у наступному репортажі.
Жнива на Переяславщині, розповідає начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Анатолій Онищенко, розпочалися зі збору озимого ріпаку. Його врожайність склала майже тридцять центнерів з гектара. Показники валового збору – майже вісім тисяч тонн збіжжя.
Ми його і продали непогано, тому що ціна була непогана на ріпак, тому я рахую, що цією культурою ми і в майбутньому будемо займатися. Навчились вирощувати озимий ріпак і з задоволенням, скажімо, хлопці сіють його.
Цьогоріч порадувала аграріїв озима пшениця. Так, середній показник урожайності по району – більше сорока семи центнерів з гектара.
Якщо порівнювати за останні, ну, скажімо, шість років, сім років, то це найвища врожайність безпосередньо цієї культури.
В окремих господарствах урожайність озимої пшениці перевищила шістдесят центнерів з гектара. Так, лідером є селянське господарство «Альта», що в Дем'янцях. Йому дещо поступилися в приватному підприємстві «Соснова», господарстві «Нива Переяславщини» з Переяславського, фермерському господарстві «Світланів» із Жовтневого тощо. Щодо інших культур ранньої групи зернових, аграрії мають непогані результати зі збору ячменю, гороху, вівса.
Ми в цьому році намолотили ранньої групи сільськогосподарських культур, не враховуючи ріпаку, сімдесят одну тисячу тонн. Це ніколи у нас по району, по району не було, за, знову ж таки за останні сім чи, може, і десять років урожайності сорок один і два десятих центнера з гектара. Це, скажімо, така урожайність середньообласна. Якщо говорити по валовому виробництву зерна, то тут ми в трійці кращих районів.
На черзі збір пізньої групи зернових – сої, кукурудзи, соняшнику.
Зараз у нас такий період, що йде тільки підготовка ґрунту до посіву, але пізня група сільськогосподарських культур – це кукурудза, це соя, це соняшник. Це основні культури, які нам потрібно зібрати. У нас з однієї кукурудзи двадцять, майже одна тисяча гектарів, то це, звичайно, а так, то десь порядка тридцяти однієї тисячі нам ще потрібно збирати.
Щодо реалізації зерна, цьогоріч у районі проблем немає у зв'язку з відкриттям перевантажувального термінала компанії «Нібулон». Радує нині аграріїв і ціна на зерно, яка, за їхніми словами, з кожним днем зростає.
Серед кращих господарств району – приватне підприємство «Соснова», яке з року в рік радує своїми гарними результатами. Не здало воно позиції і цьогоріч. Так, за словами керівника підприємства Юрія Павлушка, дві тисячі дванадцятого «Соснова» має рекордний урожай озимої пшениці. Про роботу на полі та справи в коморі далі в сюжеті. Пшениця цьогоріч на Переяславщині вродила гарно, як ніколи, хвалиться голова приватного підприємства «Соснова» Юрій Павлушко.
Цьогорічний врожай у нас радує, тому що він найбільший за останні роки, ранні зернові, і тим більше, що і ціна теж найбільша за останні роки. Ми в якійсь мірі Даже е, жалкуємо, що мало посіяли пшениці, бо пшениця дала особливий врожай і має ціну на сьогоднішній день вже більше двох тисяч гривень.
Багаторічна практика в сільськогосподарській сфері, каже Юрій Павлушко, уже вкотре довела, що одним з основних факторів, які впливають на врожайність, є погодні умови.
Волога була із зими і практично весна, літо були, проходили періодично дощі, так як треба. А на дуже великі врожаї вплинуло це і насіння, в кого дуже великі, і відповідно заправка мінеральними добривами, і мікродобрива.
Зібрати врожай – це пів справи. Не менш важливе питання для господарника – як усе це добро вигідно продати. А попит сьогодні на пшеницю чималий, продовжує розповідати Юрій Павлушко. Та й при цьому ціна теж радує – більше двох тисяч за тонну.
Тому і ціна така склалася, тому що південь згорів. І за кордоном теж склалася ситуація дуже в Росії, в Казахстані, і в Сполучених Штатах, і в Бразилії там ситуація. Тому сьогодні, ну, такого ще не було, що в періоду збирання врожаю вже дві тисячі була ціна на. Це нас дуже радує.
Повертаємося до новин з міста і наразі до вашої уваги розповідь про позачергове засідання виконавчого комітету міської ради, яке відбулося минулого тижня у п'ятницю десятого серпня. Питань у порядку денному було небагато і робота виконкому тривала близько години. Продовження теми у розповіді.
Засідання виконкому в п'ятницю було заплановане на восьму тридцять ранку. Однак розпочалося хвилин на двадцять пізніше, адже спочатку сюди з'явилося менше половини міськвиконкомівців. Та згодом до зали міськради завітали ще двоє їхніх колег, яким перед цим зателефонували. Разом із ними чисельності членів виконавчого комітету – десять осіб – вистачило для відкриття засідання. Першим присутні розглянули подання Переяслав-Хмельницької міжрайпрокуратури про усунення порушень закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та про органи місцевого самоврядування в Україні. Річ у тім, що під час переселення жителька Поліського краю отримала квартиру і в Новомосковську, і в нашому місті, хоча мала право лише на одну. Міській раді доручено в межах компетенції виправити помилку, яку було допущено Поліським органом місцевого самоврядування. Крім цього, виконкомівці розглянули заяви громадян, які стосуються житлових та містобудівних питань. Щодо перших, присутніми було прийнято на квартирний облік кількох осіб, які, зокрема, працюють у прокуратурі, та знято осіб, які в Переяславі не мешкають. З-поміж архітектурних та містобудівних на засіданні заслухали питання спорудження семи тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності. Члени виконкому зауважили, що нічого проти цього не мають. Однак уже були прецеденти, коли об'єкт без фундаменту згодом перетворювався в капітальну споруду. Крім того, додає міський голова Олександр Шкіра, такі будівлі впливають на архітектурний вигляд міста і часто вони його не прикрашають. Тож це питання потрібно жорстко контролювати, зазначив очільник міста, аби ці тимчасові споруди не псували загальний вигляд Переяслава.
Далі інформація для громадян, які потребують поліпшення житлових умов та перебувають на квартирному обліку при виконавчому комітеті міської ради. Запрошуємо вас на виїзне засідання, на якому будуть висвітлені основні положення порядку здешевлення вартості іпотечних кредитів для забезпечення доступним житлом громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Засідання відбудеться шістнадцятого серпня об одинадцятій годині у приміщенні районного будинку культури за участю керівництва Головного управління капітального будівництва Київської обласної державної адміністрації та керівництва іпотечного центру в Києві та Київській області Державної спеціалізованої фінансової установи Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. І до інших тем. Нагадаємо, що першого червня цього року стартували виплати компенсацій вкладникам колишнього Ощадбанку ес ер ес ер в Україні. На якому етапі цей процес наразі на Переяславщині, ми поцікавилися в керуючого відділенням нуль вісім сорок дев'ять Державного Ощадбанку України Віталія Дубовича. Ще навесні президент України Віктор Янукович пообіцяв відновити виплати вкладникам Ощадбанку колишнього ес ер ес ер у розмірі однієї тисячі гривень. В уряді уточнили, що виплата вкладів розтягнеться на чотири-п'ять місяців, щоб уникнути зростання інфляції.
Стосовно Переяслава-Хмельницького, в загальній масі ми станом на перше червня дві тисячі дванадцятого року повинні, повинні були виплатити знецінені заощадження, мається на увазі тисяча гривень, ну, десь третині міста Переяслава-Хмельницького і, і так само Переяслава-Хмельницького району.
Першим етапом цієї роботи, розповідає керуючий відділенням нуль вісім сорок дев'ять Державного Ощадбанку України Віталій Дубович, було проведення актуалізації даних про вкладників Ощадбанку колишнього ес ер ес ер. До речі, актуалізація даних здійснювалася стосовно тих вкладників, які не отримали протягом дві тисячі восьмого року компенсаційних коштів у межах проіндексованих заощаджень, але не більш як однієї тисячі гривень на одного вкладника, та дані про яких внесено до реєстру вкладників заощаджень громадян до першого січня дві тисячі дванадцятого року. Наразі ж, продовжує розповідати Віталій Дубович, у нашому регіоні ажіотаж стосовно виплат компенсацій потроху спав.
Саме по Переяславу-Хмельницькому, Переяславу-Хмельницькому району дуже велика кількість людей зверталися і на даний момент звертаються. Хочу закцентувати увагу на тому, що безпосередньо зараз, станом, наприклад, на чотирнадцяте серпня, то от вал, основний вал уже спав. Основна частина людей, які хотіли і могли отримати ці знецінені заощадження в розмірі тисячі гривень, уже, будемо говорити, отримали свої кошти.
У вересні дві тисячі дванадцятого року Ощадбанк продовжить реєстрацію тих вкладників, які не встигли зареєструватися до першого січня дві тисячі дванадцятого року.
З першого вересня починається зовсім новий етап по реєстрації і, відповідно, виплаті коштів людям, які не реєструвалися ні в дві тисячі восьмому, тобто які взагалі не реєструвалися. Запрошую і рекомендую всім звернутися до наших відділень, яких є зараз у місті Переяславі-Хмельницькому, Переяслав-Хмельницькому районі двадцять вісім, по міських відділеннях та селах району, так, і звернутися, працюють вони відповідно режиму роботи, будуть розглянуті всі звернення.
Це була остання інформація сьогоднішнього випуску. Я ж на цьому з вами прощаюся. До зустрічі. Нехай щастить.